Вода – джерело життя і одне з найцінніших багатств людини. Якість води, яку ми п'ємо, впливає на здоров'я. Висновок напрошується сам собою. Яка вода, таке здоров'я. Тож яку воду ми п'ємо? Давайте розберемось. Добрий день, шановні журі та учасники конференції. Я, Доніч Денис, учень 6 класу Тузлівського ОЗЗСО, презентую вам роботу на тему «Яку воду ми п'ємо» або що варто знати про питне водопостачання в Тузлах. Над цією проблемою я задумався, коли на уроці природознавства вчитель Карпенко Інна Володимирівна запропонувала обрати тему для участі в конкурсі «Юний дослідник». Метою нашої роботи є дослідження якості питної води в селі Тузли Білгород-Дністровського району Одеської області, визначення основних проблем забезпечення питною водою мешканців Тузлів. Для досягнення поставленої мети було поставлено такі завдання: проведення анкетування серед учасників освітнього процесу Тузлівського ОЗЗСО, моніторинг стану громадських криниць села Тузли, опрацювання результатів чотирьох зразків води, яку споживають окремі родини в нашому селі, об'єкт досліджень – зразки питної води громадських колодязів, методи досліджень, аналіз різноманітних джерел інформації, порівняння, аналіз, синтез і узагальнення результатів досліджень. У нас в Тузлах у кожному дворі є цистерна, або ще кажуть шистерня. Резервуар для питної привозної або дощової води криниці є тільки на вулиці Бессарабській, що розташована вздовж балки, та вулиці Молодіжній. Моя родина споживає бутильовану питну воду, тому що колодязі на нашій вулиці ніхто не копає, бо підземні води дуже високо мінералізовані. Варто звернути увагу, що основними джерелами питного водопостачання мешканців села Тузли є вода індивідуальних джерел водопостачання, громадських колодязів, бутильована питна вода та мінеральна вода. Централізоване водопостачання мешканців нашого села забезпечується водою з артезіанської свердловини, вода з якої в основному за природою є високомінералізованою, використовується для побутових потреб. Хімічний аналіз води з артезіанської свердловини наявний в технічному паспорті. Його було зроблено ще в 1958 році, новітні дати відсутні. Лабораторні мікробіологічні дослідження води з розвідної мережі проводяться щороку в Татарбунарській районній санепідемстанції. Було встановлено, що громадські колодязі у нашому селі 8, але вони не прийняті на баланс КП «Тузли» і не приватизовані. Це питання досі, на жаль, залишається відкритим.
Місцеві жителі користуються водою для споживання, а фермери беруть її для оприскування хімічними засобами рослин. Але кошти за це ніхто не сплачує. Їх впорядкуванням займаються люди, що живуть поруч, та фермери, які відремонтували і встановили насоси в криницях. Якість води в них ніхто не перевіряє. Слід зазначити, що власники індивідуальних колодязів не здійснюють хоча б один раз на рік лабораторний контроль якості води в них, в основному аргументуючи це тим, що вода є доброю за органолептичними властивостями: колір, запах, смак, прозорість. З метою визначення якості питної води, яку споживають окремі родини з нашого села, ми взяли чотири зразки і відправили їх на хімічний аналіз в сертифіковану вимірювальну лабораторію ТОВ «Укрхіманаліз», місто Київ. Було обрано пакет базовий 20 показниками вартістю 690 гривень. Для мікробіологічного аналізу стислі строки доставки до 2 годин і вартістю 1490 гривень, тому їх ми не робили. Результати хімічного аналізу зразків води виявили: жоден невтішний не відповідає нормам для питної води. У зразку А з приватного колодязя родини Карпенко 6 показників перевищують допустимі норми. Жорсткість загальна перевищується 2,5 рази, загальна вміст солей перевищується 3,8 рази, нітрати перевищуються 14,8 рази, хлориди перевищуються в 1,9 рази, натрій перевищується в 1,2 рази, сульфати перевищуються в 2,5 рази. Отже, цифри шокуючі. Це насамперед стосується нітратів, токсична дія яких на організм людини загальновідома. У зразку Б з громадських колодязів села Миколаївка Білгород-Дністровського району Одеської області, звідки родина Карпенко привозить воду для споживання, нітрати перевищуються норму у 2,2 рази. У зразку Б з криниці в полі біля села Нова Михайлівка Тузлівського ОТГ, звідки привозять воду для споживання родину Яковенко, два показники не відповідають нормам. Каламутність перевищується в 1,9 рази та нітрати в 1,1 рази. Найкращий результат зразка Г бутильованої води торгівельної марки «Короліна», яку споживає моя родина. Незначне перевищення вмісту солей натрію в 1,01 рази.
Артезіанська вода «Кароліна» добувається і виробляється під контролем кваліфікованих спеціалістів компанії з дотриманням всіх необхідних санітарно-гігієнічних норм і вимог. Згідно лабораторних досліджень по зразках А, Б, В рекомендовано очищати воду за допомогою фільтру зворотнього осмосу. Зразку Г рекомендовано відремонтувати систему очистки води. Враховуючи результати дослідження, можна зробити висновок про те, що вирішення проблеми питної води для жителів нашого села одне з першочергових завдань органів місцевого самоврядування. Паспортизація громадських криниць, їх поточний ремонт та інформація населення про якість питної води в них – це невідкладна справа, яку може здійснити кожна громада. На сьогодні в зв'язку з воєнним станом запровадженням в Україні загальнодержавна цільова соціальна програма «Питна вода в Україні 2022-2026 рок» та регіональна програма «Питна вода Одещини 2021-2024» призупинені, тому що кошти на великі проекти щодо питного водопостачання мешканців нашої громади відсутні. Наразі кожній родині варто самостійно регулярно робити аналіз якості води в лабораторіях і на основі видання сертифікатів вирішувати, яку воду пити. Дякую за увагу, шануйте природу і пийте тільки перевірену чисту воду.